Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні у нас 30 березня. Зранку у нас була люта зима, мінус 7. Деякі листочки навіть прихопило на клубніці. Зараз знову у нас повернулася весна. Тепленько, сонечко, легенький вітерець. Ось так. Махай привіт. Так, я сьогодні з помощниками. Вон ще Маргарита. Данька. Привіт. Ще один помощник пішов. Так, отже, ми сьогодні міняємо капельну ленту. Сьогодні піде мова трошки про капельну ленту. Чого міняємо? Ну, стара вже не всі дірки капають. Дивимося, де трошки протікає, ремонтуємо, включаємо насос, дивимося, де біжить. Коротше, проводимо ремонтні роботи ленти капельної, бо вже потрібно поливати, скажімо так, ту, що не накрита. Ось вона вже, дивіться, це сорт Верді. Ось дивіться, це вже один, два, вже другий листок лізе, вон вже третій на підході. Так що потрібно вже давати якісь добрива. Сьогодні буду давати, мабуть, що також ще фунгіциди. Про фунгіциди і про обробки розкажу після капельки. Зараз покажу, як ми міняємо. Отже, дивіться, ось я з'єднав, ось стара капля, ось нова капля. Бачите, ось так скотчем зв'язав їх докупи, просто склеїв, звідси відкрутив, склеїв. І зараз Маргарита вон з того кінця тягне, а Данька, ну я буду одною рукою дивитись так, щоб вона рівненько, щоб пленку не натягувало, не рвало, рівненько йшла, а Данька буде крутити. Давай, Маргарита, тяни. Ось так. Затягується лента. Давай, давай. Так. Бачите, як заходить. Маргарита вон там сидить, тягне. Данька мені крутить. Зараз ще покажу приблуду, на якій я це все роблю. О, ну так заходить.
Дуже прикольно.
Прикольно.
Да.
Добрий день. Стоп. Все, хватить, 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 Данька, не спіши. Ось так. От, Маргарита там витягнула. Потім, ну, зараз чіпляти не буду. Ножничками ось так. Ну, трошки більше з запасом. Так. Раз, відрізали і зараз вчіплю. Ну, одною рукою незручно. Так, показую приблуду. Два стільчики. <laughs> Швабра. Отак на неї повісили і Данька допомагає крутити. Так, одразу кажу, брав саму дешеву, саму, саму дішманську каплю Garden Tools. Фігня, не рекомендую, антиреклама. А зараз покажу В минулому році ми замінили кілька рядків вже нею. І я вам відкрию секрет, цього року ми вже її поміняли. Тобто восени ми її вчепили, тут поміняли. Ой, не знаю, чи знайду, але вона розклеїлась. Зараз, зараз. Трішки зачекайте, я покажу, в чому причина. Причина заміни її. Маргарита, йди мені допоможи. О, трошки ми не підготовились. А, ось. Це лента, яка склеюється ось так докупи. Бачите, що зробилось? Дивіться. Чуть більше давлення і вона отак. Хоча на початку мотка, от тільки ми почали її стелити, перший рядок так само розклеївся, але в кінці я позвонив на інтернет-магазин, кажу, що таке. Хочете, ми вам поміняємо, якщо далі буде така сама, розмотайте, подивіться. Я розмотав, подивився, та ніби нормально тримається. Бачите як. Коротше, я не рекомендую, яка склеюється. Найкраще з усіх, що я брав, саме більше мені сподобалось, це Вереск. Вереск. Іранська, здається, фірма. Ну, доволі таки непогана. Не доволі непогана, одна з... Мені дуже сподобалось. Ось вона. Ось це Вереск, шаг 10 також. Нічого нема, витримує, ну, от нормально. По ціні, по якості саме то. Раджу брати Вереск. Garden Tools ні в якому разі. Хай вона там в 3 рази буде дешевша. Задовбаєтесь міняти її і це гроші на вітер. Так, в принципі, ось так ми її міняємо. З помощником. Ще раз помахай привіт. Так. А зараз я вам покажу фунгіциди. Ну, скажімо так, розкажу свою систему, схему обробок. Так, отже, продовжуємо. Продовжуємо. І зараз розкажу про свої обробки, чим і коли і як обробляю. Саме найперше це Медян Екстра. Почистили, одразу обробили 20 грам на 10 літрів води. Хочете записуйте, хочете ставте відео на паузу, хочете передивляйтесь 10 разів. Медян Екстра 20 грам на 10 літрів води після чистки. Далі буду вносити ось такий Енергодар взяв. Це наш цей Укравіт, який зараз рекламують. Це той самий Превікур Energy, Magnicur Energy. Тобто Енергодар фунгіцид із, коротше, магнікур, діюча речовина пропамокап 500 грам на літр і фосфатил алюмінію 310. Тобто, от сьогодні дивився, сьогодні це брав в магазині нашому. Діюча речовина один в один і норми витрати, все магнікур. Тобто той самий магнікур, тільки укравітовський. Ну і дешевше, 500 мл 500 гривень. Буду вносити в каплю, прокапувати повністю всю свою клубніку і малину також. Це від кореневих гнилей. А, і також мені ще залишиться обов'язково от розсаду перцю. Це чорна ніжка, всі остальні кореневі гнилі обов'язково. Дуже хороший дієвий препарат. Завжди його використовував і буду використовувати. Так, далі по листу. По листу буду використовувати Актелік 2 грами на літр. Це від Сингенти. Для чого? Він трохи йде як акарицидна дія і від шкідника. Поки що. Також буду хорусом обробляти. Дуже гарний препарат, працює в холодну погоду, дуже гарно забирає всі п'ятнистості, все. Надіюсь, що мені до кінця збору ягоди мені вистачить. Хорус. Нормировка його в, скажімо так, на початку вегетації норма йде 6 грам на 5 літрів води. Тобто 2 пакетика на 5 літрів води. <laughs> Скажімо так. Тобто на 10 літрів треба 4 таких пакетика дати. 4 таких пакетика, це буде, здається, скільки це? 34 гривні один пакетик. Ну, порахувати 4 на 3, 120 гривень на відро води. Трошки задорого. Можна його давати 6 грам на 10 літрів води. Також можна давати, буду робити так. Здається, того року так і давав 6 грам на 10 літрів води, і нормально воно тримало, все було добре. Якщо працювати медяною, і все буде нормально, все буде хорошо. Так, далі також буду працювати хелатином по листу. Хелатин полуниця, я показував того року. Так, отже, дивіться, оце, скажімо так, хімія. Оце весною. Ось це по листу в каплю.
3 літри на гектар норма. Тобто на одну сотку 30 грам. Немає різниці. Ну, воду ви не виміряєте. Наприклад, так як я вношу одразу від насоса, я не вимірю, скільки я там води дав, скільки не дав. Волога земля, обов'язково волога земля, і вносимо 30 грам на сотку з таким розрахунком. Далі Актелік і Хорус по листу даю, десь приблизно, по ідеї, треба давати через тиждень після медяни, але не давав, тому що самі бачили, яка погода була. Сьогодні спробую обробити. Далі. Надалі в нас хімія закінчується. Далі ми починаємо працювати ось таким. Триходерма можна і по листу, і буду давати в каплю. Оця фірма Ензим того року брав. Брав триходермін у такій літровій бутилці. Також давав ще в каплю ой, біофосфорін, калій, фосфор-фіксатори бактерії. От. Також дам цього року, ну, подивлюся, якщо воно розчиняється повністю, ось цей ентоцит, то буду давати в каплю. Якщо ні, то буду розбавляти в бачку і під кожен корінь йти далі поливати. Тобто ґрунтовий інсектицид від шкідників, ось від оцього, от від цієї зарази найбільше. До речі, скажімо так, чого взяв його, також Ензим, фірма Ензим, дуже гарні препарати, мені подобаються. Працюють 100%. Минулого сезону, ну, знайома розсипала від друтяника, друтяник пропав. Це гриб, який паразитує на оцих шкідниках. Тобто, який на нього потрапляє, шкідник приповзає там до кореня, починає його їсти, гриб на нього виліз, скажімо так, і починає проростати. Все. Може, потім будете знаходити такі личинки в мохові. Оцей ентоцит, гриб оцей. Так. В принципі, це всі обробки, які я буду робити. Триходерма і буду давати в, скажіть мені, будь ласка, в каплю. Ну, буду в ґрунт давати. І триходерму буду також давати по листу. Також дуже сподобалося минулого року. Це від шкідників спробую дати. І ще один, дуже багато питань є від бур'яну. Фюзілад дуже гарно забирає злакові бур'яни. От міжряддя, от особливо пирій, колись вважалося пирій, боже, такий злючий, <laughs> злосний бур'ян. Ні, він безобідний, його Фюзілад Форте забирає дуже добре. Але ось тут є отака штука. Ой, не знаю.
Ось інструкція. Да, от як, що пише: оптимальна температура застосування, оприскування проводити. Не лінуйтеся, читайте і будете знати агротехніку застосування ось цього препарату. І якщо от одні буває кажуть, у мене не спрацював, у мене спрацював, у мене не спрацював. Чого не спрацював? Того, що не дотримувались агротехніки. Тобто повинні скластися всі зв'язки, і тоді цей препарат спрацює на 100, а то й на 200%. Звісно, якщо ви попрацювали і через півгодини там, наприклад, пішов дощ, результату від того може і не бути. Чи там був сильний вітер, а коли оприскувач, скажімо так, не сильно потужний, та капля може і не долітати навіть до того самого листка. Тобто дотримуватись обов'язково агротехніки. Дозування так само, усіх препаратів, дозування лише по інструкції. Немає різниці, чи то біологія, чи то хімія. Біологія, до речі, триходерму лише вносимо в норму. Надлишки, ну, надзвичайно високий вміст триходерми в ґрунті також негативно впливає на рослину. Починає вже оцей гриб їсти корені. Тобто все робимо по агротехніці, по нормі внесення. Тобто написав виробник стільки, значить воно повинно бути стільки. І не більше, і не менше. Чого? Якщо даєте менше, він може не спрацювати, а в шкідника чи в хвороби може виникнути резистентність, тобто звикання до препарату, і потім буде його важче, скажімо так, витравити, да, позбутися. Або ви дасте більшу дозу, ну і більша доза призведе до того, що ви просто потратите більше грошей на препарати, і більша доза, ну, в ґрунті все одно, щоб менше всякої цієї гадості. Ну, це зрозуміло, цьому не дуже страшно, єдине, що триходерму не переборщити. А отакі, це все одно хімія, воно не повинно. Хоча Медян Екстра не дуже хімія, вона дозволяється в органічному землеробстві. Ось так. Так що от, по суті, з хімії це від бур'яну фюзілат. Використовую лише тоді, коли з'являється пирій. Всі інші бур'яни ми вириваємо вручну. Є такий препарат <laughs> Сападім, Дімина сапа. Так що сапку взяли і вперед. А лише от пирій, щоб було пирій, чим більше його сапаєш, тим більше він розмостається, фюзілат хорошо забирає. От. І от цей Енергодар, це той самий Магнікур Energy для ґрунтових, від ґрунтових, ґрунтовий фунгіцид, де вносити його в ґрунт, так, щоб кореневі гнилі забрати. Також от дуже, дуже важливий нюанс по них є. В принципі, все. Всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!